Усім привіт, друзі! І з вами на зв'язку знову Black Bike Team. Ми повернулись до вас після зимової творчої сплячки, паузи. Ми дуже сумували за вами, тому просимо одразу в коментарях, напишіть, будь ласка, як ви провели зиму. Чи ви катали по вулиці, чи ви катали на станку і взагалі пишіть, як у вас справи. Ну а ми сьогодні принесли вам красивеньку розпаковочку окулярів від Magicshine. Якщо ви вже бачили наші попередні відео, то знаєте, що Magicshine – це бренд із Китаю, який спочатку завоював популярність крутим велосвітлом, але вони не зупинилися і зайнялися ще й сонцезахисними окулярами. Це, як ви знаєте, також не просто аксесуар, а частина екіпірування для вашої безпеки на дорозі, для кращої видимості, захисту очей, комфорту. І сьогодні ми розпакуємо одну із їхніх моделей, точніше не одну, та подивимося, чи справді вони такі ж круті, як і їхні фари. Але розпаковки я не знімала жодного разу в житті, не вмію, що воно таке. А ти, Даня, знімав розпаковки?
Я ні, ніколи. Ніколи не знімав.
Ну все, зараз ми вам як не знімаємо. Але дуже важливий нюанс серед того, що я люблю мірять і носити, воно має бути якісним, тому що я люблю, коли воно красиве, ну і красиве також по якості. А ти, Дань?
<laughs> Я люблю гарне, але якість таке собі, ну, типу. Немає різниці, да, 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 да.
Головне, щоб гарне. О, ну нормально, полярні такі дві сторони будуть. <laughs>
Ну що, ти готова?
Ну да. Так. Почнемо ми з моделі Magicshine Windbreaker. Бачите, мені привідкрили тут коробочку, щоб я її не порвала, тому що вміємо і практикуємо. Ну дивіться, тут одразу хочу сказати, що є чохол. Тобто ми не будемо йти, знаєте, на оці острівці в Т Ц, там, де ти йдеш і шукаєш собі чохольчик гривень за сто п'ятдесят двісті.
Ну, до речі, не у всіх є чохол.
Так. Не у всіх є чохольчики, тим паче такий він з жорстким каркасом, так що все нормально у нього. Ага, так. Що у нас тут є в комплектації? Так, у нас є інструкція <laughs> на китайській мові, дякую. У нас ще є тут цей е, мікрофібра витирати лінзи, у нас є чохольчик. Ну, знаєте, дрібнички, але дуже приємно. Ну і самі окуляри. Зараз я їх дістану. В такому пакетику вони їх запакували.
За- Запаковані вони, да.
Так, запаковані такий пакет в пакеті. <laughs> Бачите, дужка одна без пакета.
Це для того, щоб вони дужки друг, друг об друга не терлися.
Угу, угу. Так. А, це модель, до речі, вона фотохромна від категорії один до три. Так, буду одягати їх і вам у них е, віщати. Я трошки стоматологиня, ніби. Тут у них, до речі, є такий прикольчик, можна е, відігнути дужки так от доволі. Ну, це зараз у багатьох окулярах є, але вони такі доволі гнучкі. І зараз я собі зроблю посадочку понижче. Все, нормальна стоматологиня?
Так.
<laughs> От, наприклад, для мене особисто дуже важливо, щоб окуляри правильно передавали кольори, щоб у них світлопередача була хороша, чіткість зображення була хороша, і вони не спотворювали ні колір, ні зображення, тому що якщо таке є в окулярах, то я їх не зможу носити, бо в мене є висока світлочутливість. Ну і О, бачиш, ну і кому це взагалі подобається, коли там все пливе.
У мене так само.
Ну і, як правило, коли з'являється напилення на окулярах, мені здається, що це впливає на чіткість зображення, і вони починають, ну, не так вже, не так вже добре передавати і кольори, і зображення. Тому світла лінза – це прямо супер. Я зараз, мені зараз норм поки. Але давайте ми продовжимо відео і подивимося, як буде далі. На що я також звертаю увагу, обираючи окуляри. Наприклад, наявність комплекту змінних лінз – це завжди дуже добре, але враховуючи ті бренди, які я вже назвала до цього, які я ношу крайні десять років, то я спочатку купую комплект, ну, окуляри, окуляри просто самі по собі, а потім купую до них лінзи, бо воно все одразу як крило літака коштує. Тому якби оця ось модель, вона одразу фотохромна, тобто вона, змінні лінзи для неї не потрібні, у неї тут затемнення перша, третя категорія, це дуже добре. Придушки, до речі, вони непогані. Хочу сказати, що вони отут прогумовані, це not bad, тобто вони не мають там скользити ніяк. Ці доволі легенькі, я їх дійсно не відчуваю поки що, але не відчувати їх треба десь чотири плюс години, тому якраз це потусуюсь в них і перевірю, <laughs> що воно і як. Ультрафіолетові та інфрачервоні фільтри мають стояти просто по замовченню, вони в цих окулярах є. Ну і ще, що важливо, при цьому така лінза на півобличчя, щоб вона захищала не тільки від пилу, вітру і комашок, а ще й півщоки, там, лоба. Оце ось мені таке подобається дуже. Також дуже важливий момент – це наявність вентиляційних отворів в лінзах або якогось там всередині напилення антифог. Так, до речі, Джульбо робить, я це вперше з таким стикнулась. Тут є ось такі вентиляційні отвори. Ну от зараз я по собі вже можу сказати, я в них хвилин п'ять знаходжуся, мені не спотворює зображення, не спотворює кольори, але це треба ще вийти на вулицю і подивитись, як затемниться лінза. Я себе почуваю з них зараз нормально. Це дуже добре. А до речі, іще один параметр, на який треба звертати увагу, коли ви обираєте окуляри, все-таки обирати їх зі своїм шоломом разом. Ну, тобто, якщо ви для велика, наприклад, якщо я можу в одних окулярах бігати, в інших можу на велику катати, або і те, і те робити, то якби тут, якщо вам шолом сідає отут десь, окуляри опускаються і починають дужками тиснути на вуха, це не ок. Вам потрібна інша модель. А ці окуляри мені поки що подобаються, хоч я і в приміщенні як стоматологиня, але ж це не мінус окулярів, а Так.
Просто жарт. Е, цей, у мене ще один жарт. Басік підійдуть такі.
<laughs> Ні, ну можна дуже красиво запірнути в воду, е, якщо тут ще таку резиночку, да, і загубити, ну, звісно, е, очі не треба відкривати під водою. <laughs>
Добре, наступна модель.
Угу.
Давай.
Знову ж таки, у нас така картонна коробочка. Отакі універсали вони звуться. Я не знаю, як це слово Versatiler, не знаю, як воно правильно читається, але anyway. Стаємо коробку з коробки, пакети з пакета. Е, знову ж таки, гарненький чохольчик. Та сама комплектація. Тут є <laughs> інструкція китайська, є е, мікрофібровий рушничок невеличкий і чохольчик м'який. Дістаємо з пакету. Так, приміряю. Угу. Оці, вони якось високо сидять, як на мене. Ну, таке відчуття в мене.
Ну, високо, да. А ну, можна я спробую?
Високо?
Давай я.
Давай.
А мені?
Нормально.
Ну, мені, у мене ось тут зазори є трошечки, то.
Так це не страшно.
Ну, мене бісить, коли є зазори. Це типа, я звертаю на них увагу.
Це, це теж, до речі, да, фотохромна модель. А, по посадці вони також доволі зручні, але минула модель мені сподобалася краще. Також їх треба йти перевіряти на вулиці, бо по відчуттях, ну, по лінзах, по зображенню, я теж саме бачу, що і в тих окулярах вони трошки більш важкі, важчі, ніж ті окуляри. У них також тут прогумовані такі е, дужки є. Також оцей ось носик, який ви можете абсолютно без проблем рухати. Комплекту змінних лінз тут не треба, тому що вони фотохромні. Тут уже за це все подумали. Ультрафіолетові та інфрачервоні фільтри також стоять. Поляризації у них немає. Ну що, next please, тому що мені тут загалом все зрозуміло. Але перша модель мені сподобалася краще.
До речі, а як тобі, тобі більше подобається, коли є дужки, ну, рамка є, чи ті без рамки?
Тут див... Я ж обираю, коли про красу, це, да, такі моментики, от якщо там, якщо я обираю окуляри, і вони там краще сідають, і в них там немає оцієї дужки, ну, якщо в мене, от, от, наприклад, як у пок у шолому, вони одразу так дуже низько опущені, то, чесно кажучи, наявність дужки зверху, вона не так важлива і, можливо, навіть і не потрібна.
Ну, тут про красу.
Ну, тобто, у мене так. Ой, чуть не впала. Да, і також саме в окулярах Джульбо, там у мене немає також дужки зверху. Ну, в общем, дивлячись, як вони сідають шолом. Але рука тягнеться дійсно до тих, у, у яких спочатку, у тих, у яких немає цієї дужки наверху. Так. Sprinter.
Такс. Тут у нас уже знайома схема. Комплектація не змінювалась. Пакет з пакета. О, а, а, ні, мені здалося. Здалося, що дві ду-, я все чекаю дві дужки, які будуть сховані індивідуально в пакеті. О!
Ого.
Так.
Ну, високо, високо.
Да, високо. Ну, бачите, ви з допомогою дужки можете відрегулювати. По кольору скажу, що, як на мене, то ця лінза доволі темна. М, дуже зручна модель, як на мене. Вони трошки підширше обличчя в порівнянні із першою та другою моделлю. У них також є оці дужечки приємненькі. Поки що по вазі для мене найлегші були перші окуляри. Виглядають вони прикольно. Але зараз по кольору для себе особисто, маючи свої індивідуальні такі особливості в плані світлочутливості, мені треба в них познаходитися іще певний час, щоб зрозуміти, чи мені ок в них, чи може бути і не дуже. А, так, що вам розказати? Тут є у нас рамочка внизу, є також вентиляційні отвори. Ну, загалом, от тут що у нас написано на наклейці. Такс. Олеофобне покриття лінз – це спеціальне покриття, яке відштовхує жири та маслянисті речовини, зокрема відбитки пальців. Воно створює гладку поверхню, завдяки чому забруднення менше прилипають до лінзи і легше витираються. Тому е, візьміть собі на заміточку. Взагалі-то на наших дорогах це великий плюс мати таку лінзу, бо на дорогах у нас всяке буває, особливо коли ви там потрапили в не дуже хорошу погоду і вам заляпало усім підряд те, що з дороги летіло, і ви потім це все маєте вимити, якби очистити лінзу. Ну, до речі, можеш, можеш дати мені якийсь шолом? Може, шолом взагалі приміряти зверху, да, показати просто, як вони... Да, просто показати вам, як вони сідають, наприклад, і от що, що я відчуваю, коли надягаю е, шолом зверху. Е, самі окуляри мені не опустило нижче, шолом мені ніде на дужку не сів прямо, щоб це було незручно. Шолом не притискає лінзу мені на ніс, отак от, знаєте, що опускає прямо так от, і це все починає просто давити. Почуваю дуже комфортно себе.
Ну, у тебе якийсь мінімальний зазор прям.
Мінімальний зазор. Так я і люблю, коли мінімальний зазор. Хто мене від мошок, від цього всього буде захищати, а? Ну, мені, до речі, мені дуже подобається. Я викривлення сильного не бачу для себе. Я себе почуваю нормально, будучи от в них там десь скільки там п'ять хвилинок. І якщо так відбувається, то це означає, що з лінзою все більш-менш good. Так, у нас оцей чор... чорненька коробочка.
А тепер трошки... Як там? Так, зараз ми подивимося, чи в більш дорожчій е, коробці щось таке більш рілі цікаве. Цю коробку я можу відкрити сама. І може відкрити сама або сам та людина, яка е, може відкривати нормально коробки. Чи все-таки ні, отак от. Не може відкривати нормально коробки. Може відкривати тільки через рвання коробок. Ну, дивіться, тут, звісно, коробка модніша, чохол модніший. Ага. Та ні, це те, те ж саме, те ж саме мікрофібра, да, і та ж сама китайська інструкція.
Тряпочка, ага.
Ну, чохол.
На подаруночок можна. Не стидно.
Ну, чохол тут. Та тут з таким чохлом можна і просто отак от вручати, бо чохол, звісно, такий а, гарненький. Так, ці окуляри трошки менші по розмірам. Якщо дві пари окулярів я точно обирала на сайті і дивилася, що хочу їх приміряти, то зараз мені е, Даня закидує рандом, щоб я... Це була трушна розпаковка. <laughs> Чесно кажучи, я і забула, коли я востаннє носила такі е, маленькі окуляри в плані лінз. Такі, е, відчуваю себе трошки цією кілершею. Такі маленькі окуляри, такі світленькі, у них фотохромна лінза, ну, категорія один три, це загалом стандартні речі. Алюмінієвої дужки я в них не бачу, оця річ, вона також прорезинена. Але так, верхня вставочка, я не розумію.
По опису я не, не помітив, що там.
Вон...
Але я прочитав, що у них полікарбонатна лінза, тобто вона міцна.
Так. Вон, вони в усіх, да, полі, да, в усіх MagicShine вони полікарбонатні.
Да, полікарбонат?
Трошки.
Ті краще за всього тобі сіли.
Да? Ну от я відчуваю, да, відчуваю, що там немає е, ніде супротиву, вони опустилися нижче. На самом деле у них із-за того, що їх менша, менша лінза, але так.
Ну, ті були якось, знаєш, в тебе очі трошки були нижче, ніж самі окуляри.
Угу. Угу. Угу.
А тут прям по центру. Ну, як я...
Ну, також по освітленню, що сказати, я вже зацінила трошки, що мені в фотохромних лінзах доволі приємно знаходитися. Ми вже визначилися, що дужки тут таке ж, також доволі м'які, вони прорезинені. Даня сказав, що вони мені гарно сіли. Ну, а тут вже кожен обирає для свого обличчя. Для себе я би сказала по зручності, що я би обрала модель номер один і модель ося ось також дійсно в них зручно, але незвично, бо давно не носила вже окуляри з маленькою лінзою. Загальний висновок по окулярам від людини, яка ніколи не робила розпаковок, е, вибрати є з чого. <laughs> Це ж важливий висновок. Так, є дуже багато, по-перше, отут, ну, оці, ось це такі чотири базові моделі, але до кожної моделі є ще купа кольорів, з яких можна обирати. Якщо ви хочете там третю категорію затемнення лінзи, бо зараз у нас всі, окрім однієї моделі, були фотохромними, ви можете, там є купа різних е, кольорів лінз, кольорів окулярів разом із цим, тобто можна обрати прямо такий піднастрій. І не одну модель, тому що всі ці моделі, вони загалом доволі зручно сідали, але це треба по нюансах кожного обличчя дивитися. Приходьте до нас зі своїми шоломами на примірку. Зможете підібрати собі і під колір, і під настрій. Так, до речі, а промокод HRYSHYNA то працює, тому завдяки йому ви отримаєте десять відсотків знижечки на аксесуари і на оці чудові окуляри MagicShine, на які ми зняли огляд.
Так, так.
Дякую, що додивились наше відео. Сподіваємось, вам сподобався наш любительський огляд, а ми дуже чекаємо на вас у Black Bike. Поки пишіть нам ваші коментарі, пишіть how are you, в яких окулярах катаєте і коли приїдете до нас за окулярами. Па-па!